Ми виступаємо на сценах, є великі сцени, для того, щоб артиста було видно, на нас світять величезні прожектори. І від цих прожекторів дуже сохнуть очі.
Для комп'ютерних гаджетів є лінзи оптичні, котрі мають покриття. Воно відсікає зайве синє світло. І рухаємо очі по колу в одну сторону, знову до 12, а потім проти годинникової стрілки.
Інтернет був її життям. Вона знаходила там кіно і серіали, розглядала фотографії з усього світу і деколи спілкувалася з іншими користувачами під вигаданим іменем. Світло, вдома, нервово, блимнуло.